Окей. Далі нам потрібен піарщик, який буде нас розкручувати, ходити, домовлятися за ротації пісень.
Є два варіанти роботи з піарщиком. Або по якомусь проєкту, і я раджу всім так працювати на певному етапі, коли немає такої потоку роботи, замовлень, запрошень і так далі, або якоїсь там проблематики, ну, такого потоку подій в твоєму житті, то, в принципі, краще, от ти випускаєш кліп або якусь пісню і так далі.
Угу.
В принципі, твій паблішинг або лейбл може закрити це питання.
Угу.
Але краще, щоб в тебе була людина, до якої ти можеш звернутися, або агенція, до якої ти можеш звернутися в момент і сказати: от зараз я хочу попрацювати там місяць-два. Треба обговорити усі умови, обговорити очікування, обговорити КПД, тобто очікування і результати, якими ми будемо вимірювати успішність його роботи. І таким чином оцінити цю роботу.
Оце $1000 на місяць.
Оцінили, заплатили аванс і поїхали.
Давай от в місяць ми так.
Дивлячись на те, яку людину, якого рівня ми залучаємо. Це може бути або якийсь студент, або це може бути взагалі якийсь родич, якийсь там вміє непогано щось там писати, має пару телефонів якихось там журналістів.
Угу.
Або це може бути агенція, яка скаже, ну це мінімум буде стоїти там тисячу, 1,5 тисячі доларів.
Беремо в середньому $1000.
$1000.
Значить, вже 12 у нас є, майже 13, ось вже 14 тисяч налетіло.
Так.
Тепер артиста потрібно.
І це тільки початок.
Це тільки початок, це тільки одна пісня.